Світ навколо нас повний цікавинок, а слух – це один із органів чуття, який дозволяє нам його пізнати. Власне, де в Івано-Франківську можна якісно пройти обстеження, діагностику та дізнатись, як лікувати, якщо вже є проблеми із слухом, ми дізнаємось у сьогоднішньому випуску, завітавши в гості у Центр слуху. Пані Христина, давайте розпочнемо з того, що будемо хвалитися. Бачу, у вас дуже багато є різних інструментів, де ми зараз знаходимося і які процедури ви тут виконуєте.
Ми з вами знаходимося в кабінеті для отоларингологічного огляду. Тут ми проводимо консультації для пацієнтів з проблемами вуха, горла, носа. У нас є можливість провести для них ендоскопічний огляд, тобто побачити стан їхніх лор-органів на, за допомогою камери на великому екрані. Ну, у вас сірочки є трошки, нормальна кількість. Так, у вас в носі дуже сухо. В нас є дуже багато різних інструментів, за допомогою яких ми можемо виконати широке коло отоларингологічних маніпуляцій. В разі, якщо ми зустрічаємо сірку у вушку, так само ми можемо її тут на місці почистити за допомогою відсмоктувача під мікроскопом. Якщо говорити про видалення сірки, то ця маніпуляція проходить в комфортних для пацієнта умовах, він розміщується на кушеточці, ми візуалізуємо його вухо під мікроскопом, тобто ми чітко бачимо, які ділянки нам треба очистити. Це є, запобігає травматизації, дуже низький ризик інфікування після цієї процедури, тобто це є безпечно, контрольовано і комфортно для пацієнта, абсолютно безболісно.
А скажіть, будь ласка, я б хотіла уточнити, хто в основному пацієнти цього кабінету, дорослі чи діти? Чи можна дітям такі процедури, чи є у вас такі пацієнти?
В цьому кабінеті є можливість приймати як дорослих, так і діток. Щодо чищення сірки, то дуже маленьким діткам складно буде провести саме таку маніпуляцію, але в цьому і немає потреби. Тому що сірка – це не є сам по собі бруд, Це є речовина, яка захищає наше вухо від інфекції, від пересушування, від потрапляння туди сторонніх предметів, тому надмірно її вичищувати не потрібно. Не потрібно користуватися паличками, не потрібно намагатися очистити вуха дітям. Це нормально, що деяка кількість сірки є у вушному каналі. Але певні особи схильні до утворення сірчаних корків, це приносить їм дискомфорт, зниження слуху, закладеність вуха, і таким пацієнтам ми можемо надати таку допомогу. Якщо це пацієнти похилого віку, у нас для них теж є сходинка, тобто вони зможуть розміститися, лягти на кушетці і отримати таку маніпуляцію.
Пані Христино, у вас тут є деякі інструменти, якщо чесно, виглядають дещо е, лячно. <laughs> Що це таке і що дозволяє вам побачити у ваших пацієнтів?
Це, власне, є ендоскопи, за допомогою яких можна провести лор-огляд. Є різні розміри, наприклад, цей ендоскоп маленький, ним можна подивитися і вушко, і ніс діткам. Більші ендоскопи для дорослих осіб, є різні кути, тобто можна оглянути як вухо, як ніс, так і гортань, тобто наші голосові зв'язки, голосовий апарат. До цих ендоскопів підключається джерело світла, підключається камера і є можливість побачити стан лор-органів на великому екрані, при потребі зробити відеозапис чи фото і надіслати пацієнту. Особливістю нашого центру є те, що ендоскопічний огляд лор-органів входить у вартість консультації, тобто пацієнт може бути спокійним і розуміти, що прийшовши на консультацію до нас, він отримує повну чітку візуалізацію і у разі, якщо є проблема, отримує доступні рекомендації, як її можна вирішити.
Я б хотіла ще уточнити, хто в основному є вашими пацієнтами, клієнтами, чи це вже люди, які приходять із проблемою, з болячкою, їх щось турбує, чи вже є тенденція дбати про себе і приходити з профілактичною якоюсь метою?
Ну, великий відсоток людей – це все-таки люди з проблемами, частина з яких складають люди, які вже намагалися вирішити цю проблему самостійно, в них нічого не вийшло, і тоді вони вже після невдалих спроб вирішили звернутися на консультацію. Хоча зараз таких пацієнтів небагато, переважно це люди молодого віку, які просто приходять на огляд. І я вважаю, що це дуже добре, тому що проблему легше попередити, ніж її лікувати.
Ви сказали за самолікування вдома, з чим ви стикаєтесь, що ж люди роблять, палять, щось там вливають, <laughs> чистять, і, можливо, з якими міфами ви стикаєтесь, спілкуючись з вашими клієнтами?
Ну, найпоширеніше – це самопризначення антибіотиків. Це найбільша помилка, це велика проблема. Будь ласка, якщо ви думаєте, що вам потрібен антибіотик, приходьте до лікаря і обговоріть це з ним, тому що дев'яносто відсотків випадків це була проблема, яка потребувала зовсім іншого вирішення.
І антибактеріальна терапія приносить більше шкоди організму, ніж користі. Щодо міфів. Дуже багато міфів є в нашій спеціальності, багато з них пов'язані з носом. Перше – це аденоїди. Якщо аденоїди дуже великі, третього ступеня, їх обов'язково потрібно видаляти. Це є не так, потрібно оцінити стан дитини, і великий відсоток аденоїдів прекрасно піддаються консервативному лікуванню. Інший міф про аденоїди – це те, що коли їх видалити, дитина почне часто хворіти. Ні, це зовсім не так, тому що окрім аденоїдів у дітей ще є інші структури, які відповідають за імунітет, і вони будуть зі своєю функцією чудово справлятися. Від старших людей часто чую міфи про слухові апарати, так? Лікарю, якщо я одіну слуховий апарат, то мій слух почне падати швидше. Це також абсолютно є міфом, тому що слухові апарати налаштовуються по показниках слуху конкретної людини, і вони навпаки знімають напругу з вуха, тому що посилають сигнали достатньої інтенсивності, не пришвидшують зниження слуху при цьому. Зовнішнє вухо, зовнішній слуховий хід, тут у нас є барабанна перетинка, далі йде порожнина середнього вуха і воно з'єднане у нас з носом. Тому саме коли проблеми якісь є з носом, може закладати або боліти вухо. Ну і внутрішнє вухо
А коли ми вгору піднімаємося і закладається оця штучка, рухається?
– це оця не вирівнює тиск.
Угу.
Оця штучка, ну по суті так, як наслідок зниженого тиску вона втягується трошки, так, але слухова труба, вона вирівнює тиск у вусі. Так? Якщо вона це не робить або неправильно робить, ми відчуваємо закладеність. Ну і останнє – це внутрішнє вухо, там є чутливі клітини, від яких е, відходить слуховий нерв і який йде до мозку.
Я розумію, що після того, як оглянули пацієнта, мабуть, ви ж консультуєте, підбираєте і слухові апарати і так далі. Бачу, у вас ще один гарний кабінет з різною апаратурою. Що тут відбувається?
В цьому кабінеті дійсно можна провести обстеження аудіометрія. Це є обстеження, яке дозволяє нам визначити рівень слуху людини. А аудіометрію можна проводити діткам приблизно з трьох з половиною — чотирьох років, які зможуть відреагувати, коли почують звук в навушниках, ну і, звичайно ж, дорослим. З іншої сторони, інша частина пацієнтів є, яка не потребує лор-консультацій, а потребує тільки сурдологічної допомоги, тобто тільки перевірка слуху та підбір слухових апаратів. І все це може бути виконано прямо тут.
Пані Христина, скільки часу це все займає і наскільки дороговартісним? Бо інколи люди нехтують своїм здоров'ям, бо бояться, як то кажуть, потрапити на великі гроші і на довгий час лікування.
Тривалість обстеження залежить від того, яка проблема у людини. Це зазвичай займає від тридцяти хвилин, але може тривати і до години. У вартість обстеження включена консультація сурдолога, тобто спеціаліста з відповідною освітою, який зможе надати рекомендації по вирішенню цього питання. Ну і вартість абсолютно доступна кожному. Крім того, проблема зниження слуху зараз є дуже актуальною у наших військових, тому ми, відчуваючи необхідність підтримати наших захисників, запровадили це обстеження і лор-консультації для них абсолютно безкоштовно.
Пані Христино, ви зазначали, що і дітки до вас приходять. Найменші ваші пацієнти, з якого віку, бо я навіть бачу пеленальний столичок у вас є, і що саме для них ви можете провести, як вимірюєте їхній рівень здоров'я слуху?
В центрі слуху є можливість провести діагностику діткам від народження. Для цього у нас є прилад, який називається прилад для вимірювання отоакустичної емісії. Це коротке обстеження, дитині у вушко вкладається навушник, декілька секунд до хвилини часу апарат вимірює, і ми маємо результат, чує дитинка чи ні. Це є метод скринінговий, так, його мають проходити всі дітки, але буває таке, що в пологовому будинку не зробили, або батьки сумніваються, хочуть перевірити. В нашому центрі це обстеження для немовлят можна зробити безкоштовно. У разі, якщо цей прилад показує, що він не реєструє сигнали, то є інші методи об'єктивні, які допомагають визначити рівень слуху у дитини. Інший прилад називається тимпанометр. Він дозволяє нам перевірити стан середнього вуха. Так? В нормі середнє вухо – це порожнина, заповнена повітрям, тиск якого дорівнює тиску зовнішнього середовища. Якщо є якісь проблеми, може знижуватися тиск у вусі, може накопичуватися рідина, через це може знижуватися слух. Цей прилад допомагає нам зафіксувати такі зміни, ну і вжити відповідних заходів. Як ми вже сказали, якщо в дитини не реєструється отоакустична емісія, ми можемо провести більш розширене обстеження, яке називається ка ес ве пе.
Воно більш тривале, потребує двохгодинного сну приблизно, але воно точно дасть, визна-, точно дозволить визначити рівень слуху дитини, чи потрібно їй якесь лікування, чи слухові апарати, чи з дитиною все добре і з, не, немає потреби турбуватися за її слух. Хочу наголосити, що всі ці процедури є безболісними, деякі з них є дуже короткотривалими, проводяться в комфортних умовах і дозволяють провести якісну діагностику буквально з народження.
Дякую, що дозволили походити вас тут як вдома, всюди позаглядати. А наостанок я б хотіла ще поцікавитись, які би ви поради дали нашим глядачам стосовно того, аби у кого хороший слух, його не зіпсувати, а підтримувати в хорошій якості.
Для того, щоб зберігати свої лор-органи в повному здоров'ї, необхідно дотримуватися простих таких рекомендацій. По-перше, це уникання голосних звуків. Якщо це музика в навушниках, то не більше ніж на шістдесят відсотків гучності і не триваліше ніж шістдесят хвилин підряд. Звичайно, уникання користування вушними паличками, тому що це може призвести до травматизації і через це зниження слуху. Не займайтеся самолікуванням, а звертайтеся на консультацію для того, щоб визначити, яка саме у вас проблема, і підібрати коректне лікування. І необхідно підтримувати мікроклімат вдома. Для наших лор-органів оптимальна вологість – це п'ятдесят-шістдесят відсотків і температура дев'ятнадцять-двадцять один градус. Ну і, звичайно, не забувати про профілактичні огляди, звертатися на консультацію, на перевірку слуху хоча б один раз на рік, тому що, як ми вже неодноразово говорили, згадували, проблему краще попередити, ніж її лікувати. А також, якщо у вас уже є якісь проблеми з носом, з гортанню чи з вухом, не затягувати вирішення цих проблем у довгий ящик, тому що так само час – це ключовий фактор у ефективності лікування дуже багатьох захворювань.
Дякую, пані Христино, за всі е, настанови, які ви дали. І традиційно у нашій програмі «Здоровим бути модно» в кінці я запитую загальні побажання нашим глядачам, от щиро від себе, що б ви хотіли побажати або, можливо, підсумувати е, наше з вами спілкування.
Я бажаю всім вам здоров'я, стійкості у цей нелегкий час. Уникайте стресів, дбайте про себе і про здоров'я своїх лор-органів.
Дякую вам всього теж цього бажаю. І дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, здоровим бути модно. Побачимось у наступних випусках.